Бились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, тверді й міцні, незламні, як граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. До волі нам руїни і незгоди не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.